Слава Україні! Блог Р. Перші про головне. Підписуйтесь на наш новий канал «Інтерв'ю Корупція інфо онлайн». Посилання в описі. Мережу сколихнула новина про нардепку Людмилу Марченко, яку затримали після отримання другої частини незаконного траншу – винагороди за шахраювання з системою «Шлях». В мережі з'явилось відео, на якому чітко видно, як нардепка намагалась позбутись грошей, коли до неї навідались працівники НАБУ. Певна, жінка думала, що кошти не знайдуть, якщо перекинути їх через паркан, що, власне, вона і зробила. У зв'язку із цим нардепка від партії «Слуга народу» Людмила Марченко та її помічниця отримали підозру від НАБУ та САП. Антикорупційні органи розслідують справу, до якої, ймовірно, причетні обидві фігурантки. Йдеться про отримання п'яти тисяч доларів за оформлення незаконного перетину кордону. Інформацію оприлюднено на офіційній сторінці Фейсбук НАБУ. У дописі вказано, що отримали підозру дві громадянки, імена яких не вказані. Лише зазначено, що йдеться про чинну нардепку та її помічницю. Втім, опубліковано відеозапис, на якому розкриваються деталі справи. Як з'ясувалось, слідчі зафіксували перемовини між помічницею нардепки та чоловіками, які намагались незаконно перетнути кордон. Один з чоловіків звернувся до НАБУ і тому фігурує в записах як заявник. Записи робилися з сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року по п'яте липня дві тисячі двадцять третього року. На записах чути, як помічниця пояснює схему оборудки. При цьому час від часу згадує свою начальницю, яка повинна повирішувати питання на різних рівнях, інформує Фокус. Також показують скриншоти листування через месенджер між нардепкою та помічницею. У месенджері надсилались необхідні документи та отримувались певні інструкції. Детективи вели також і відеоспостереження. На камеру потрапив маєток нардепки, в який до неї завітала її помічниця, принесла транш у розмірі двох тисяч восьмисот доларів. Також камера записала спробу народної обраниці позбутись незаконно отриманих коштів. Вона виконала їх через паркан. Однак це її не врятувало від викриття слідчими її шахрайських схем. Працівники НАБУ відшукали всі купюри та склали їх на траві, щоб порахувати. Як зазначалось, самі ж НАБУ і САП не називають імен фігуранток. За словами журналіста Олега Новікова, йдеться про нардепку Людмилу Марченко та її помічницю. Також медійник описує деякі деталі їхніх оборудок. Народній депутатці від «Слуги народу» Людмилі Марченко та її помічниці повідомили про підозру у зловживанні впливом за неправомірну вигоду. У межах досудового розслідування встановлено, що депутатка спільно зі своєю помічницею за грошову винагороду пообіцяла громадянину забезпечити прийняття уповноваженими особами обласної військової адміністрації рішення про дозвіл на виїзд за межі України, а також внесення відповідних відомостей до інформаційної системи «Шлях». У подальшому співучасниками організованого надіслання звернення благодійної організації до однієї з районних військових адміністрацій, на підставі чого О В А прийнято рішення про надання дозволу вказаному громадянину на проїзд як волонтера через державний кордон України з метою перевезення гуманітарного вантажу на територію України.
Після одержання дозволу помічниця нардепа зустрілася з громадянином та отримала від нього другу частину обумовлених коштів – дві тисячі вісімсот доларів США, зазначив Олег Новіков в Телеграм. Обурює те, що коли в країні війна, хтось намагається всіма силами знайти спосіб, аби виїхати за кордон, замість того, аби піти захищати країну. Одні сидять в окопах і жертвують найціннішим – життям, а хтось намагається якомога швидше покинути країну, обдуривши всіх. Прикро, що є люди, котрі сприяють всьому цьому незаконно і тим самим поширюють недовіру до влади. Проте, як ми бачимо, керівництво нашої країни всіма силами намагається і, найголовніше, знаходить всіх негідників, які з одного боку намагаються незаконно перетнути кордон, а з іншого незаконно збагатитись. Сподіваємося, що всі, хто повертає такі та інші шахрайські схеми, будуть викриті та отримають заслужене покарання. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть у коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.